Ну що, кохані і шановні, <laughs> від вчорашнього снігу, як кажеться, і сліду не залишилось. Можемо констатувати, що станом на двадцять перше листопада зима вже двічі намагалася зайти в Трускавець. І двічі це було невдало. А зверніть увагу, з'явилися новорічні прикраси. Значить, скоро вже справді буде зима. На майстерні карамелі. Йдемо в напрямку до бювету. дванадцята година. Денна пора. Пролітають невеличкі сніжинки. Та, я думаю, зима буде ще робити. До кінця листопада ще буде кілька спроб зими зайти в Трускавець. Наскільки вони будуть успішними, покаже час. Станом на зараз можу сказати, що реально похолодало. Зараз близько нуля. Температура, якщо вчора вранці було десять градусів, до вечора стало чотири, а потім вже два і нуль, то зараз температура, можна сказати, що цілком мінусова. А виглядає вже сонце за хмар. Я думав, що піде сніжок, не буде сніжка. Можливо, пізніше. Музей Біласа, Міротель, Вікторія, Палац культури імені Тараса Шевченка. По світлу. Та, бо питають по світлу, ми зробили коротеньке відео з анонсом, що і як. Ну що, станом на зараз світло вимикають. Не так багато, як це обіцяють графіку. Графіку обіцяють три, комусь чотири години, ну, зрідка комусь шість годин обіцяють. В реалі більше двох годин підряд ще нікому не вимикали. Тобто станом на зараз відключення є один-дві години <clears throat> на день в кожній з трьох груп, відповідно двох підгруп. Це якщо про світло. Про все решта, ну, все решта ви самі бачите. Я маю на увазі про заповненість. Що би я вам не казав, як би я вас не переконував про наявність мільйона людей на відпочинку у Трускавці, <clears throat> ви це поставите під сумнів, побачивши порожні вулиці. А, по світлу ще така інформація буває, що з вечора, ну, обленерго кожен вечір присилає графік, який він би мав би бути на завтра. Тому теж така проста порада, ну, знову ж таки, це порада, це не реклама. Цікавитись, як з відключенням світла в Трускавці, якщо їдете, маєте плани на поїздку в наше місто.
Подивіться інформацію на Львівобленерго, там є вся інформація про відключення світла. Ви можете відстежити, як ті графіки працюють. Будете мати уявлення. Ну так, щоб, щоб я вам не переказував, щоб не було, як це прийнято казати, зіпсутий телефон. Кожен в тих графіках побачить те, що його цікавить. А ми потрошки-потрошки підходимо до найцентрішого центру. Зверніть увагу, на берізці лишились жовті листочки, незважаючи на ті всі вітри, холода і сніги, які були. Та не тільки на берізці, на інших деревах не тільки жовті, а й місцями зелені листочки. Тобто листопад ще триває. А ми йдемо в напрямку до бювету. <clears throat> Подивимося анонс концерту. Ну, як не в цій серії, то в наступній ви обов'язково його побачите. Ринок, продаж екскурсій, гусак на велосипеді, троянди. О, до речі, троянди ще живі. Ще не всі троянди замерзли. Гортензії, залишки. А, от можете побачити, що ще є живі троянди. Це означає, що ще не така вже й зима. Сильний вітер. Найближчі кілька днів вітер має бути ще сильніший. А вітер має посилитись найближчі кілька днів. Температура має знизитись. Тобто погода буде така, як пізньої осені. Ну, це логічно, що в пізній осінь така погода, як пізньої осені, правда? Правда. Ще не зимова, і ще не така, яка буває ранньої осені. Тепленько. Потяг готовий поїхати. Ой, бачу, вагони трошки змінилися. Додалися картинки. Потяг пройшов ребрендинг. А, ми побачимо. А що, власне, на бюветі? Яка ситуація?
Торговий центр «Парк», вже звертали увагу, на верхніх поверхах з'явилося скло. Не всюди, але частково скло з'явилося. Це означає, що будова триває. Ліворуч продаж картин. Прямо голуби. Так скажу, не дуже змінили життя голубів після того, як їх заборонили годувати.
Депо, я нагадую вам, що сьогодні в Палаці Шевченка заслужений артист України Ростислав та Світлана Фединець.
Вгодовані, як має бути. А, і трошки дивимося, бачите. Весна, сходи до весни. Торговий центр. Звідти, звідки ви прийшли, алейка. І бювет. дванадцята тридцять.
Співа душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі
Ой, давайте підійдемо, власне, до бювету. Лавочки порожні. Ну, сьогодні лавочки порожні, я хоч розумію чому. Холодно на них сидіти. І на задньому плані ви чуєте, лунає мелодія Світлана та Ростислав Фединці. У Трускавці знову з концертом. Скрипковий концерт і запальна українська мелодія. Концерти у Трускавці – це дуже хороша і правильна річ. Їх треба відвідувати. О, починає пролітати трішки сніжок.
Прозвучала пісня в виконанні Світлани Фединець. Сьогодні в Палаці Шевченка віртуоз скрипаль Ростислав Фединець та солістка Світлана Фединець. Концертна програма «Голос і серце Карпат». Незабаром артисти будуть біля нас, ви будете мати чудову нагоду послухати анонс концертної програми у їх виконанні.